Автівки, квартири, айфони розігрують волонтери для того, щоб зібрати кошти для війська. Я ніц не маю. Маю таких два шеврончики. Давайте сьогодні за найбільший донат я людині їх відправлю, яка сьогодні зробить найбільший донат. В коментарях пишіть суму, яку ви задонатили, і в двадцять нуль нуль визначимо переможця. Ми його будемо бачити в коментарях, бо ви будете писати суму, яку ви задонатили. В описі до трансляції є реквізити. Зараз купуємо дві автівки для сімдесят дев'ятої та бригади Буар. Тож долучайтеся, лишилось півтора місяці. Сьогодні ввечері трансляція в двадцять нуль нуль. Нагадую, пишіть суму в коментарях, яку ви задонатили. Неважливо, це гривня чи дві, чи злота, чи євро, чи мільйон гривень. Хтось позвонить, перешле. Не треба пересилати, ліпше купіть дві машини і відправити по адресу. Всіх благ, на зв'язку. Па-па.